Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати поближче свій улюблений стелаж, вже повністю заставлений квітами. І друга тема сьогодні буде, хочу розказати вам, як я борюсь зі свого досвіду з пліснявою в горщиках, коли виникає от така якраз пора року, коли і волого, і ще опалення не вімкнули, може з'явитися в деяких горщиках пліснява, як потрібно з нею боротися, щоб рослина не загинула. Тут ви зараз бачите, в мене повністю уже стелаж заставлений квітами. Тут зверху моя улюблена традисканція, називається вона Golden, або ще називають її золоті пагорби. І разом з нею ось така зелененька. Зелененька з'явилася вже коли з цієї традисканції почали з'являтися такі зелененькі гілочки. Я їх окремо розсадила і з'явився такий окремий якби сорт зелененький. Тут також поруч хлорофітум, мені здається, що вони разом красиво виглядають. І на задньому фоні ще одна така ж традисканція, золотенька і зелененька, ось така довгезна, вона виросла. Висіла вона там в кашпо в такому, а тепер в мене там зверху стоїть. Також тут зараз покажу вам моя улюблена хоя на підвісці, яка висіла там також на балконі. Ось тут я її так підвісила і так гармонійно воно все тут виглядає. Відпустила вона ось такі вже листочки гарненькі. І ще одна хоя ось тут так заплелася, така гарненька, в такій вазочці. Також тут у мене лампи, такі фітолампи зверху для підсвітки, вмикаю їх уже коли темніє в кімнаті. А тут повністю в мене горить 12 годин, а може 14 це світло зранку і до ночі. Там на задньому плані в мене традисканція альбіфлора, традисканція нанук, ось фікус біленький такий, ще один фікус мокламе. І ще ось такий малесенький фікус, ось. І ще один маленький. Коли підрізаю їх, шкода викидати гілочки, їх постійно вкорінюю. На нижній полиці, на другій полиці, вірніше, в мене тут бегонії мої, отака червоненька. Зараз вам ближче її покажу, яка вона гарненька стала. Ще й квітне, погляньте, взагалі. Ще й квітне, квіточка яка.
Дуже гарна. Потім тут такий епіпремнум золотистий. Ось такі ось пагони в нього. Ось така бегонійка, малюточка така. До речі, вона також квітне ось такою гарненькою квіточкою. Дуже вона мені подобається. Плющик на задньому фоні. Дуже повільно він зростає. А то за 3 місяці виріс взагалі зовсім маленький. Потім калізія жовтенька на задньому плані, я її підстригла, щоб вона ось тут відпускала бокові пагони, щоб була пишнішою. Потім на слідучій полиці, на наступній полиці в мене тут на задньому фоні сингоніум. До речі, він любить таке світло. Йому тут навіть краще, ніж на підвіконні. Потім у мене тут традисканція Рео Пінк, яку я вкорінювала нещодавно, і Рео Голден, ось така. Ще одна бегонія, також листя в неї взагалі дуже класнючі, мені вони подобаються. Зараз бегоніям добре, їм прохолодно, не жарко, листочки вони не сушать, головне їх не переливати. Ось. І ось такий фікус, фікус Даніель. Це молодший братик отого великого мого фікуса, який я сама, коли підрізала, його вкорінила. Ось. І на нижній полиці тут в мене філодендрон. Ось так я його заплела. Золотий тут і Бразилія. Ось так вони разом виглядають. Вкупі живуть. І на нижній полиці тут в мене ще плющик і традисканція бліда. Ось так це все виглядає. Також хочу вам показати свою квітку, яка трішки захворіла, на жаль. Тому зараз актуальна тема, хочу вам розказати, яким чином я борюсь із пліснявою в горщиках. Погляньте, як вона виглядає, як такою павутинкою чи сніжком таким покривається ґрунт. І ви тільки побачили, це потрібно відразу з цим боротися. По-перше, я зменшую полив. Зараз я поливаю в 2 рази рідше і дуже-дуже потрішечку. По краєчку горщика взагалі поливаю, стараюся, щоб менше потрапляло води всередину. По-перше, що я роблю, коли з'являється така проблема? Я знімаю верхній шар ґрунту. Це прямо ложечкою, спеціально виділеною для рослин. Знімаю десь пів сантиметра, можливо, сантиметр. Можна зверху, якщо ви сильно там багато зняли і оголилися стебельки, засипати новим ґрунтом, щоб рослині було легше. Потім, що потрібно робити? Як я роблю? По-перше, в мене Є активоване вугілля, яке можна знайти в будь-якій аптеці, навіть в супермаркеті. Я його дріблю повністю, щоб воно було таке, як пилючка. І посипаю прямо з ложечки, чайною ложечкою по ґрунту. Просто отак просіюю. Можна пальцями, можна в рукавичках, щоб потім важко їх вимити. І отак просіяти повністю. Хоча б чайну ложечку на одну таку рослинку. Також замість цього активованого вугілля можна використовувати ще золу, деревну золу, також дуже класно вона бореться з пліснявою. Якщо вже це не допомагає, я беру потім фунгіциди. Ось у мене є фітоспорин, це біофунгіцид, і ось такий новий Споромакс В. Буду сьогодні його пробувати. Біофунгіцид для профілактики і лікування грибних та бактеріальних хвороб на ньому вказано. Цим я вже користувалася, він дуже класний. Як я його розвожу? Беру чайну ложку води, чайну ложку біофунгіцида фітоспоріна. В чайній ложці тут вказано це 3-3,5 грама. Можна скористуватися вагами. У мене такі є ваги, такі ювелірні ваги. Можна їх купити на AliExpress, досить недорого, вони коштували 115 чи 120 гривень. Ось, дуже зручно, тут можна від 0,01 грама, здається, вже вимірювати. От, досить часто ними зараз користуюся. Як я розвожу? Одну чайну ложку або 3-3,5 грама на 3 літра теплої води. Теплої 35-40 градусів, щоб вашій руці було комфортно. Розводимо, закриваю повністю, там, якщо це в банці, кришкою закриваю чи чимось зверху закриваєте, і ставите в темне місто, щоб ці бактерії активувалися десь на годину-дві. Потім я беру грушу, у мене така є груша, десь там 250 мл, і проливаю по там, де повністю, потрішки поверху проливаю оцим фунгіцидом. Ось. Також можна скористатися ось таким будь-яким біофунгіцидом, можна скористатися для того, щоб пролити. Сьогодні я буду користуватися ось цим Споромакс В. Тут вказано, що 10 грам на 10 літрів води. Я буду відміряти на цих вагах 2 грама На 2 літра води. В мене є такий оприскувач, можна сказати, автоматичний чи механічний, чи як його назвати. І буду отак потрішку навіть не поливати, буду просто бризкати зверху, саме по ґрунту цим фунгіцидом. Зараз в мене вже пройшло 6 днів, я квіти не поливала, і зараз досить волого, я думаю, цей раз взагалі не буду їх поливати, а пробризкаю трішки ось так водою з цим біофунгіцидом. І потім будемо дивитися на наступний раз. Ось так він виглядає цей, якщо поближче, такі білі, як спори зверху, тому з цим краще боротися пошвидше. І бажано також провітрювати. Провітрювати, бо з'являються капельки вологи прямо на вікнах. Зараз вам поверну сюди камеру, покажу, як виглядає мій стелаж. Ось так ось виглядає. Тут підсвіточка. Тобто, коли з'являються капельки вологи, через те може з'явитися прямо на вікнах, через те, що прохолодно, краще з цим боротися і трішки провітрювати, і рослинам від цього буде комфортніше. Плюс використовувати біофунгіциди. І чекаємо тепла, поки ввімкнуть нам опалення, хоча потім може виникнути інша проблема, сухість повітря і тому подібне. Тому дуже хочеться весну, звичайно. Але все буде добре. Переживемо зиму, буде весна. Дякую вам, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!